Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, я вже розповідав про фінансовий моніторинг, да, і про те, що з першого березня дуже багато чого зміниться, і до того часу потрібно підготувати, щоб не заблокувався ваш рахунок, щоб вам не нарахували величезну пеню, да, просто ні звідки, бо змінилися умови по обслуговуванню, да, кредитних рахунків. Но, проаналізувавши ваші коментарі, я зрозумів, що ситуація ще гірша. Сотні коментарів, де люди пишуть, що отримали таке повідомлення від банку, але не звернули на нього увагу, тому що ну, не розуміли, наскільки це серйозно. І це сотні коментарів лише у мене на каналі, а по всій Україні це сотні тисяч таких людей. І, е, слава Богу, в попередньому відео, да, частина українців вже виправили ситуацію, але є ще дуже багато, які взагалі не розуміють, про що йде мова. І з першого березня їм можуть просто або заблокувати рахунок, і в самий непідходящий момент люди просто втратять доступ до своїх коштів, або нарахувати величезну пеню, зараз розповім вам чому, або взагалі перестануть, ну, користуватись банківською системою. А в більшості українців ці всі гроші саме на картах, да, навіть взяти тих самих пенсіонерів. вісімдесят відсотків пенсіонерів отримує гроші через банк, тобто гроші приходять на карту. А пенсіонери, до речі, да, бачив нову статтю, попали в найбільш е, таку категорію, яку перевірятиме Національний банк, тобто е, їх поділили всіх людей на три категорії. Да. Перша – це е, ну, типу, неризикова група, друга – середньої ризиковості і третя – найризиковіша група. От пенсіонери, студенти і люди, які отримують малу зарплату, офіційно попали в найризиковішу групу, типу самих таких, за якими потрібен контроль. Зараз розповім вам також чому. Но е, перед тим хочу самі основні новини, щоб ви були в курсі, щоб береглися. І все виходячи з ваших коментарів, тому що коментар на каналі я отримав повідомлення від банку, але проігнорував його, тому що думав, що це, ну, якась шахрайська схема, ну, просто люди від банку такого не очікували, да? Що це якась шахрайська схема, якісь шахраї, але ні, то дійсно повідомлення було від банку. І там чітко застерігали, що, будь ласка, оновіть свої персональні дані, тому що це е, прописано в постанові номер шістдесят п'ять Національного банку України про здійснення фінансового моніторингу. Тож, що там змінилось і що потрібно швиденько зробити, щоб не втратити гроші? Давайте розберемось.
І так, фінансовий моніторинг і ідентифікація в банках. Да? Пам'ятаєте тему ідентифікації пенсіонерів, коли сотням тисячам пенсіонерів заморозили їх виплату через те, що вони не пройшли фізичну ідентифікацію. Потім все відновили, але неприємний нюанс був. Так само з банками. З початку року всім масово почало приходити повідомлення про те, що вам потрібно оновити дані в своєму банкові. І от, згідно цієї постанови шістдесят п'ять, банки тепер один раз на рік будуть провіряти актуальність ваших даних. Звісно, це все прописано про те, щоб ну, ніяких шахраїв не було, щоб все було прозоро, щоб закрити всі якісь сумнівні схеми, да-да-да. Але насправді ми знаємо, куди ця вся дорожка йде. Но тут є й хороша новина. В Україні, в Україну вже офіційно зайшла і дозволяє реєструватись через українську ай ді-карточку така компанія, як TRASTRA. Це компанія, яка дозволяє створити ібан номер офіційний, прив'язаний як і до українських, так і до європейських країн, і вивести вас з цієї зони високої ризиковості, тому що вона не входить в фінмоніторинг України, тому що це е, компанія зареєстрована в Європі. Але там українське керівництво, і вони знають реалії нашого сьогодення, тому все підточують під те, щоб людям було комфортно українцям користуватись. І якщо вам потрібно, наприклад, щоб вам друзі, родичі, знайомі, рідні, дочка, син перевели гроші за кордону, то це буде швидко, надійно і без зайвих комісій. І, по-друге, байдуже, яка там буде сума, да, вона вам зайде, тому що це компанія, яка поєднує банківську систему і криптосистему. Всі знаємо, да, наскільки зараз модні ці криптогроші, по всенькому світі вже їх активно використовують, от воно вводиться і в Україну. Тому, якщо вам потрібна надійна система без оцього всього фінмоніторингу, система, на яку можна швидко покласти чи зняти кошти, розраховуватись в будь-які точки світу без проблем, мати свій міжнародний айбан рахунок, то е, компанія TRASTRA надає такі послуги. Ось ку ар-код, по якому можна долучитись до компанії, або посилання залишаю в описі під відео. Тож, якщо є потреба, користуйтесь на здоров'ячко, а я розповідаю далі. Постанова Національного банку номер триста п'ятдесят один про зміну умов розрахунку щомісячного платежу. Всі ми знаємо, да, я вже в попередньому відео розповідав про те, що з першого березня змінюється розрахунок. Чому? Тому що вже відсоток по кредиту річний переліз за п'ятдесят. А це означає, що щомісячний платіж буде перевищувати ніж п'ять відсотків від суми заборгованості. Тобто Якщо ви знімаєте якусь суму, ви повинні в місяць ложити не менше, ніж там п'ять відсотків. Да? Це було раніше. А тепер не менше, ніж відсоток, який нагорів на ту суму. І люди багато ложать якусь певну суму, да, розрахували собі, от вони взяли кредит. Не раджу це нікому робити, це в одну, в один бік, да, в один кінець напрямок, але ситуації в житті дуже і дуже різні, дуже бувають багато форс-мажорів у нас зараз особливо. І якщо людина розрахувала, там, що я взяв собі е, дві тисячі гривень і сто гривень кожен місяць буду ложити і отак закрию цей кредит, то тепер, положивши цих сто гривень, людині прийде величезна пеня, бо треба там не менше, ніж сто п'ять чи сто шість положити ще з умовами відсотків, які ще й з умовами відсотків, які там нараховує банк, да, за самі проведення операції, то там сума ще більша буде. І от, якщо людина покладе менше, то прийде величезна пеня. Тому, будь ласка, дуже уважно на це зверніть увагу, щоб ви не попали в таку ситуацію. І виходить, якщо ложити там по сто десять гривень цього кожного місяця, то вийде, що ви будете перекривати лише відсотки, а сама сума заборгованості навіть не буде зменшуватися, що дуже і дуже прикро, тому що людям, ну, взяти з тої карточки кредитної, да, дають цю кредитну карточку, а там десь розрахувався, там, там сто гривень, там двісті, дивишся, вже мінус тисяча. І це всіх людей воно так, де воно набігло, незрозуміло. А потім закрити їх вкрай і вкрай важко. У мене були такі ситуації, коли та карточка була просто якоюсь такою западньою, коли куди ложиш, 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 ложиш кошти, а де вони діваються, не зрозуміло. Ну, зрозуміло, де, але як її закрити, було дуже важко. Е, да, вона в певний момент дуже сильно виручила, коли потрібні були, але в той же час потім то було важко. Ліміти на перекази і меморандум банків, те, що я обіцяв вам розповісти. Чому пенсіонери, студенти і люди з маленькою зарплатою попали в найризикованішу групу? Тобто це та група, якщо вам прийде там, ну, за кордону, де десь рідні, близькі переведуть, наприклад, <laughs> тисячу двісті доларів, да? Перевести на гривні, це вже більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ну, наприклад, треба терміново на якусь там операцію, або якийсь там платіж закрити, чи там щось зламалось, щось треба швидко купити. І рідні чи близькі перевели, все, ваш рахунок в, там, в більшості випадків заблокується. Чому? Тому що ви перевищили ліміт, дозволений вам, а ви, так як в ризикованішій групі, то це п'ятдесят тисяч. І, здавалося б, рідні перевели, да? Ну, потім ви то докажете, потім ви то відновите, але От блокування, на жаль, майже не уникнути. Ще одна новина, це взагалі вже з новинок, що банки між собою створюють внутрішній розрахунок. Що це означає? Що якщо у вас є карта різних банків, да, то ви можете їх типу з'єднати в одну. Почне це все діяти з першого серпня. І тут питання е, створення карти Дія, да, і оцей фінансовий моніторинг, і якось воно все по пасликах складається так до кучі, що це не одна система якась робиться. Тобто, якщо у вас, наприклад, ви розраховуєтесь картою, у вас не вистачає грошей, але є гроші на іншій карті іншого банку, то воно може автоматично списати з тієї іншої карти, щоб, типу, ну, у вас ви ходите з одною картою, а рахунки всі підв'язані з різних банків до неї. Складається таке враження, що зроблять оцю Дія-карту, да, всі рахунки всіх банків підв'яжуть під ню, зроблять договір на використання дії карти такий, що коли ти її відкриваєш, там ти підписуєш, що даєш доступ повністю до всіх своїх банківських операцій, так як це було з національним кешбеком і що дуже сильно налякало багатьох людей. І користуючись нею, там держава бачить твій повний фінансовий моніторинг навіть з інших картів, бо вони будуть проходити через цю, навіть якщо ви в інших банках не давали доступу, то типу вас на цій карті не хватило, воно з іншої зняло і прописало, що ви купували, куди ходили, як що отримували. От про те, про що я говорив спочатку, да, що представляють нам це дуже хорошо, що робиться це з, типу, допомогою людям, з тим, щоб повідкидати всі оці фінансові схеми, да, щоб позакривати всіх шахраїв, це хорошо, да, тут мови нема. Але, мені здається, в людей потрібно, щоб був вибір, щоб вони самі вирішували, чи давати на ту згоду, чи ні. Теоретично ще вибір є, але створюється все більше і більше такі умови, що ти, типу, добровільно примусово згоду цю даєш. Для того і ця компанія TRASTRA зайшла, щоб надати людям більше гнучкості і більше можливостей. Отака от ситуація на сьогодні. Будьте уважні, обережні, дивіться уважно, що вам приходить від банків. Якщо то потрібно обновити дані, то обновіть їх, іначе доступ до рахунків буде тимчасово закритий. Уважно дивіться на е, свою карту універсальна, чи є там якісь заборгованості, і знайте, що вже з першого березня Сума кожномісячного платежу розраховується по-іншому, не менше, ніж відсоток, який нагорає по вашій сумі заборгованості, там в кожного своя, да? І е, дивіться, щоб ну, не проплатити менше, тому що потім буде величезна пеня. А в банків та пеня там може нагоріти в два рази більше, ніж та сума, яку ви брали з самого початку. Отака ситуація. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.